Я знаю, яка буде ціна токену Катізен на момент лісінгу. А лісінг будеться 20 вересня. Бажаю здорово, шалона крипториста. Радий бачити на каналі Дісбі Crypto. Вускова вас, попрошу підписатися. Вам це 100% не тяжко. Мені це безмежно приємно. Сьогодні у нас дуже така цікава тема. Поговоримо про майбутні лісинг гри Катізен. Яка є ціна, тому що є дуже така цікава інформація. Ось є токеноміка, Про це я знімав попереднє відео. Розповідав, хто буде отримати адіроб, як но це буде ділитися. сьогодні ми поговоримо про майбутню ціну. Звичайно, я не можу сварити, що так воно буде. Це. Звичайно, припущення мені, але, але припущення ґрунтується на цій інформації. Тому, тому обов'язково влаштовувати зручніше. Я починаю, але перед початком обов'язково попрошу ще я підписатися на наш телеграм-канал. Тому що тут маса корисної інформації, соно різних ігор, промок. Одним словом, якщо вас цікавить інформація, яка буде не тільки, знаєте, доступною, цікавою, але щоб вона була і профітною, то 100% відсотків на наш канал. Посилання на канал бе під цим відео. Так туристи, давайте почнемо з того, що в нас є перетринку торгівля на біржі Пінкікс, є притримку торгівля на біржі OKX, Що ми бачимо? Ми бачимо середню ціну нульцілих 3. відповідно це дуже така маленька ціна, але на ф'ючерсах на біржі окейс. Там досить така немаленька ціна 0,56 там сотих тисяч. ну, майже там 5,5 цента. Що це звичайно дуже круто, але але давайте просто порівняємо ці два проекти з Doxum, відповідно, в них капіталізація на момент лісінгу була в районі, в районі е, скільки ми бачимо? 865 мільйонів. А з ноткоїном ноткої, коли лістився, була капіталізація в районі 1 мільярда. Так, тепер переходимо до цих цифр, які я самопочатку вам показував. Погляньте, є ця інформація. Я не можу вам середити, що вона дійсно реальна, і чи це, наприклад, правдива і таке інше, але гуляє ця Інформація. Ми просто знаєте, зараз звіримося, будемо це зважати і так умовно кажучи, поміркуємо. Чи це дійсно так? Давайте почнемо з того, що supply загальний, тобто загальна кількість в нас в монет це 1 мільярд. Примаркет прайс орієнтовний. 0,76 центів, хоча я думаю, що це дуже така завищена ціна. Хоча, хоча, хоча я зараз там знаєте, після цього всього доповню свою думку. Потім м, бачимо, що при такій ціні оцінює в е, нас маркеткап, тобто капіталізація 760 мільйонів. Е, попереднє відео я розповідав, що на айдроп відділяється все на все 43% відповідно, і 43% оцінюється в 326 мільйонів доларів. Рухаємося далі. Загальна кількість гравців у нас 29 мільйонів 700 тисяч. На той момент, коли це опублікувалася ця інформація, мені здається, було менше гравців, зараз їх більше, тому що коли люди чують, що вже 20 вересня лісеньку вони 100%. Залітають, але чи вдасться ним що заробити, зараз ми про це дізнаємося. Паляєте, тотальних е, юзерів пла, Platinum Плюс, це тобто ті гравці, які вже дійсно зіграють, прокачують кодика, я не знаю, це від якого рівня рахується, ну напевно, нібито від 70-го рівня. Їх всього на все 421 тисяча, тобто уявіть собі, загальна кількість 29 мільйонів, але грають повноцінних людей, які там прокачують коти, це всього все 421 тисяча гравців, тобто 1,42%. Тобто решта це всі боти, просто люди зайшли, не грають і таке інше. Рухаємося далі. Ми можемо бачити, що тут айрдроп буде розділятися за рахунок, за рахунок рівня вашого. Тому що, повторюю, зараз вам покажу концепцію гри, якщо ви не бачили ні разу. Гра дуже примітивна, цікава, але вона вже самого початку була максимальна цікавою, тому що максимальна була взаємодія з криптовалютою. Тобто, е відразу, якщо наприклад ви не грали, я коротко розповім. Тобто суть полягає в тому, що ми схрещуємо котиків. За рахунок цього котиків на у нас є можливість отримати монети. Чим більший у вас там рівень котика, тим більше ви отримуєте. Але щоб е схрещувати ці котики, е у нас є два способи: або механічним чином тобто, ми беремо їх пере перекидаємо відповідно у нас схрещується і рівень піднімається, або придбати бота. Відповідно, самі розробники само початку сказали: так, або в тебе є безкоштовний спосіб, але ти 100% не вивезеш, тому що ну, потрібно грати в цю гру 24 на 7, тобто це не така, знаєте, банальна тапелка, що зайшов, там протапав і вийшов. Ні, тут треба, щоб комп'ютер або ноутбук працював 24 на 7. Відповідно, в мене працював 24 на 7, у мене зараз 252 рівня кодек. Тому само початку розробники сказали: хочеш прокачуватись, купуй бота. щоб купити бота, нам потрібно було придбати внутрішні там, монети під назвою FishCoins, Їх можна було придбати. Бати за тон, тобто моя загальна інвестиція в цю гру близько 40 доларів, 44 навіть я вам зараз покажу. Тобто я це все показував, але можливо зараз ви там не знаєте. 150, 150 днів я граю вже в даного котика, в дану гру, і моя інвестиція зігає ось 44 долара. Тому щонтуриство, в цілим в цілим в цілом, що я вам хотів сказати, що кожного рівень там прокачується. У нас є ліга, відповідно, у мене передостання ліга, тобто є королівська ліга. І передостання. Повертаємося до інформації. Соно то кіноміки. Полянте Голд Тобто це загальна кількість гравців, тобто це найнижчий рівень, і їх кількість 29 млн. Тобто ці люди взагалі, ну судячи по цій інформації, взагалі нічого не отримують. Платіном це тобто 244 тисячі гравців. І вони отримують серед... на них виділяється один мільйон. Ну, це по цим цифрам. Відповідно, і десь в середньому отримують 250 доларів на акаунт. Потім є Diamond, це 69 тисяч гравців. Відповідно. 0,23 від загальної кількості на них відділяється 55 мільйонів і 800 доларів на акаунт. Тобто вони так зароблять. Потім є мастер, це тобто 101 тисяча 399 і в середньому це, тобто я цю категорію хожу. по цій інформації, нібито мені прийде орієнтовна кількість монет, яка оцінюється одну тисячу доларів. Звичайно, що це як на мою думку, дуже багато. Я в це не вірю. Можливо, там, ну, якщо поділити на два, то це більш такі реальні цифри. І Royal, це тобто, взагалі маленька кількість гравців, 6 тисяч на них виділяється там 20, 25 мільйонів. І 4 тисячі там 250 прийде їм на баланс. Але я знаю е, дуже таку цікаву інформацію, що ті люди, які входять в цю категорію Royal то вони купували, витрачали там десятки тисяч доларів, і навіть коли їм прийде отака кількість цих монет, там які оцінюються в 4 долара це взагалі буде нічого. Вони будуть місі. Тому я не сильно опираюсь на цю інформацію, але як знаєте, як. Звернути увагу 100% можна, тому що, тому що доля правди тут 100% є, але не в таких яких масштабах. Давайте повернемося до того, що я говорив, що капіталізація, капіталізація там ноткоїна, відповідно. Потім د, докси була там на рівні там 800 мільйонів, там 1 мільярд. Але ж на нещодавно була інформація, що в гру Кетізен грає там 1 мільйон гравців, які здійснили там транзакції, придбали там якісь там коїни, відповідно, придбали там монетки. Тому тут дуже платеспроможна аудиторія. Розумієте, якщо вже на ранній стадії розробники сказали так, вам або ти купуєш е, бота. І ти вже е, граєш, і на ранній стадії не ну, за рахунок цієї маніпуляції, за рахунок його формату, можна так сказати, вони вже заробили там 3-4 мільйона. Плюс там є великі колаборації з різними біржами. Е, Саме інвестував в цю гру, тому що це дійсно ці гра номер один. Саме дія з криптовалюти була самого початку, це не просто знаєте піднідати гамне. Тут дійсно були вже транзакції. Я там пожертвував, потім купував і таке інше. Як будуть конвертуватися монети, ось у нас в мене, бачите, погляньте, скільки монет відповідно: WCAT, Fishcoins, WCAT, XZ. Як вони все будуть конвертуватися в токен CAT, Я, чесно кажучи, не знаю, і поки що такої інформації нема. Але але, опираючись на цю токеноміку, я гадаю, що ціна буде в районі там. 30-40 центів. Ну, так і на два поділити відповідно. Чи це дійсно так буде, чи це так не буде. Дізнаємося саме 20 вересня. Якщо напередодні буде ще якась інформація, конкретна стосовно ціни, обов'язково для вас зніму відео, додатково розповімся як. Але, опираючись на ці цифри. Я не сильно вірю, що буде велика така капіталізація, але разом з тим я розумію, що тут плати спроможна аудиторія, тобто відразу занести дуже великі кошти. Тому то знаєте, не можна ствердити, що не буде вище, не можна ствердити, що не буде нижче, але опираючись на те, що є оця таблиця. І є перетринкова торгівля, звичайно, що на неї теж спиратися не можна, але але, але якщо в загальному плані взяти, я гадаю, що ціна буде в районі там 40 центів, що це досить непогано. Але скільки ми з цього зробимо, скільки конвертуватиметься, буде в майбутні там токени, можливо там вийде, що нам дадуть там 100 токенів там по 30 центів. Це там вийде 30 доларів, можливо, більше, можливо, менше, але орієнтовно ціна буде в районі е, в районі 30-40 центів. Ну, я так припускаю, якщо у вас інші якісь ідеї, інші припущення. То напишіть, будь ласка, кутрим мені дуже така цікава думка, аргументована відповідь. І, з вашої сторони, можливо, більше там щось знаєте, можливо, там більше там, інформації дізнавались, тому що поки що те, що в мене є, я на це ґрунтуюсь і розповідаю. Тому що обов'язково поки що граємо до кінця, якщо ви лише починаєте грати, можливо, ісе, є сенс. Ну, як на мою думку, вже нема, тому що тут методика гри зовсім інша, тут потрібно грати 7, плюс там купувати і таке інше. Обов'язково граємо, чекаємо лістинга. Якщо виходить, там додаткова якась інформація. Як воно все буде оціниться, як воно буде корентуватися, обов'язково зніму відео, але обов'язково попрошу вас підписатися на телеграм-канал, тому що там інформація в рази швидше виходить, тому що там зробити пост і зробити відео це дві великі різниці. Підписуємося на телеграм-канал, підписуємося на YouTube канал, жирно подбайком це відео ставимо і чекаємо дроб, тому що я гадаю, що все рівно ми щось тут заробимо. Яку суму? Звичайно, чим більше, тим краще, але буде видно саме 20 вересня. Тому до зустрічі, бажаю вам здоров'я і, звичайно, профіта!